Людям.
Ну, перший день війни був дуже таким незвичним. Чому? Тому що е, ми прокинулися від вибухів, ми прокинулися від тої кількості інформації в соцмережах, що почалася війна. У мене донька, школярка, якраз мала прокидатися і йти до школи. Перше, що я зробила, пішла пити каву. Е, я не, не будила дитину, тому що хотіла спочатку цю ситуацію сама сприйняти, і щоб не налякати дитину, ну, як, якось її для себе, мабуть, усвідомити.
Дитині скільки років?
Е, буде через тиждень вже двадцять один, але на той час вона вчилась в одинадцятому класі.
А тоді? Тоді було вісімнадцять, да?
Та, е, так.
сімнадцять десь років, да.
Е, і мені потім згодом моя донька через років два говорить: мам, е, єдине, що ти найкраще зробила в той момент, що ти